Всім привіт! Ви дивитесь розпаковку паперових сюрпризів українською, і сьогодні в нас чергове нове відео і чергова нова колекція. Наша нова колекція називається «Постільна білизна». Тут у нас пакетики наліпки ліжечка. Як ви бачите, на всіх пакетиках подушки та ковдра білого кольору, бо саме їх ми і будемо приклеювати на наші пакетики. Тут вісім пакетиків, всі вони однакової форми, просто різного кольору. Ось. Ну, а найцікавіше, звісно, всередині. Інші колекції мають бути для вас вже знайомі, і нумо приступати до розпаковки. До речі, я не забула ось цю запальничку, я зробила з неї наліпку, і я перш, спершу думала приклеїти її на каталог, але ось перед, буквально перед записуванням відео в мене з'явилась ідея такі наліпки приклеювати куди-небудь на фон. А поки що я не буду, я думаю, її нікуди приклеювати. Напишіть краще ви в коментарях, що ви думаєте, приклеювати краще ось саме на ось цей фон наш, щоб він виглядав якось прикольніше, чи краще все-таки на каталог. Ось я подивлюсь коментарі і до наступного відео вже а, за більшою кількістю голосів, за що буде, туди і приклею цю наліпку, і інші. <laughs> Ну, все, її прибираю, щоб не загубити. І нумо обирати наші пакетики. Розпочнімо з колекції, яку ми сьогодні, на жаль, завершуємо. Це колекція закладинки. Дуже вона мені подобалась і подобається досі. Але ми, на жаль, змушені з нею попрощатися. Одразу візьмемо нашу новинку. А, пропоную взяти, навіть не знаю, який пакетик. Давайте візьмемо ось цей. А ці прибираємо. Наша паперова косметика. Я нещодавно цю колекцію переглядала і хочу взяти ось цей пакетик з поцілунками. Він мені дуже подобається. Давайте візьмемо ще один пакетик з цієї колекції. Ось цю жабку. Так, далі подарунки до Дня всіх закоханих. А, ось так перемішала. Сьогодні у нас, можливо, для неї, можливо, для нього, пакетик з бантиком для неї. А сюрприз дізнаємось, коли розпакуємо. Наші карти. Давайте сьогодні візьмемо ось цю синю.
Табалапки, одна з улюблених колекцій. Жовтеньку хочу сьогодні взяти, жовтеньку. Чашечки, жах, ми так швидко розпаковуємо всі колекції, це просто. Беремо ось цю найменшу, щоб залишились у нас дві великі. Далі чобітки. В наступному відео ми завершимо цю колекцію. І давайте сьогодні візьмемо ось цього кролика. І новинка з минулого відео, колекція, над якою я, напевно, старалась найдовше. Дзеркальця, матові пакетики наліпки. І сьогодні пропоную взяти ось цей пакетик. Вже за традицією починаємо зі старого каталога. Наші карти. Ось карта. І це, я не знаю хто, але я точно знаю, що він із серії Hello Kitty, чи, можливо, вона, не знаю. Приклеїти пропоную сюди. Зі старим каталогом покінчено. За два випуски ми взагалі його завершимо. А ось і наш новий каталог. Пропоную відкрити його зараз на рандомній сторінці. Це в нас чобітки. Де? Ага, ось. Знайшла. Цей кролик мені теж подобається. Я спробую зараз обережно відкрити, щоб котик залишився... Ой, котик. <laughs> Кролик залишився неушкодженим. Тепер я не зімну пакетик, тепер я буду обережною. І тут у нас ось такий чобіток з діамантиками, рожевий, дуже прикольний насправді, номер... Номер... А, номерів тут немає. Так. Або сюди, або сюди. Давайте приклеїмо сюди, мені здається, сюди він більше підходить. Ось так це виглядає, і в наступному відео ми вже завершимо цю колекцію. Ось сюди приклеїмо один чобіток. І все. Так, зараз я хочу завершити колекцію закладинки.
І тут у нас така закладинка з грибом-мутантом, <laughs> напевно, з мухомором-мутантом. Звісно ж, з блискітками. Дуже гарна. І приклеюємо на єдине вільне місце. І подивимось тепер на всю колекцію повністю. Ось так виглядає перша сторіночка. І ось так друга. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї колекції. А ми рухаємося далі. І це наші чашечки. Далі залишились всі мої улюблені колекції. <laughs> О, номер три. Ось сюди. Тут у нас яблучко. І тут стався деякий казус, бо я забула, що я його намалювала в цій колекції і намалювала ще в одній. А якщо ви пам'ятаєте, в якій, обов'язково напишіть в коментарях. А ми приклеїмо. Дуже багато просто сюрпризиків роблю я, ну, у мене просто не виходить ні запам'ятовувати, що я вже малювала, а що ні. І так само <laughs> не виходить знаходити якісь нові, прикольні, класні малюнки. Так, а ми рухаємося далі. І це в нас лапки. Ні, я не хочу зараз лапки відкривати, я хочу зараз відкрити косметику. Ось якраз ось вона. Почнемо з жабки. І тут у нас рум'яна від Dior. А тут у нас, якщо ви пам'ятаєте, в відео про цю колекцію я казала, що буде не лише косметика, а й такі, типу, ну, знаєте, коли багато замовляють, кладуть всілякі подаруночки. І ось це один з таких подаруночків, це палички Покі. А вам здається, що ось це ось все тут біле, воно насправді бежеве. Просто у мене щось з бежевим маркером сталося, я не знаю, хоча він буквально <laughs> майже новий. Так, а давайте це приклеїмо ось сюди.
Так, а рум'яна на першу сторіночку сюди. Ось так це вийшло. Далі хочу відкрити, давайте ліжка. Нову колекцію вам покажу. Насправді вона мало чим відрізняється від <laughs> сторіночки, маю на увазі, від попередньої колекції. Ось. Бо ну, просто тут пакетики, наліпки, і в мене взагалом у мене немає часу насправді малювати, вимальовувати багато, бо зараз в мене почалось навчання, тому спрощую собі все максимально. Номер три, ось сюди. І це у нас постільна білизна з морквинками. Наче все просто і все реально просто, але малюється, але подивіться, як гарно. Ось так це має виглядати. І нумо, нумо приклеїмо. Оп. Слухайте, мені дуже подобається, як виходить. Це виходить дуже прикольно, реально. Повертаємося тепер до наших подаруночків. Ось. Цікаво, тут буде для нього чи для неї, і чи зберемо ми нарешті пару подаруночків. Це подаруночок номер один, і це подаруночок для нього. І це такі Apple Watch, а то я не сказала. <laughs> Так, тепер лапки. Номер чотири. І це лапка з поросятами, дуже мила. Хоча не моя улюблена, але все одно дуже мила лапка.
Є. І тепер новинка з минулого відео. Дзеркальце. О, номер два. Якраз сюди. Ви вже, звісно, бачите, чиє це дзеркальце. І так, це дзеркальце клоуна Пеннівайза з фільму і книги Воно. Ось сюди. І зверху на дзеркальці буде такий рот. <laughs> Приклеїмо спочатку клоуна нашого. Ось так. І рот. Ось. Тепер, я думаю, ви розумієте, чому я якось не дуже сильно запарювалась над ось цим фоном, бо прикраса по факту затуляє весь фон. У мене більше немає сюрпризиків, і я з вами прощаюсь до наступного відео, сподіваюся, що ненадовго. До речі, якщо вам сподобалось це відео, подивіться ще ось це. Можливо, воно вам теж зайде. Якщо воно сподобається вам, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться, напишіть коментар. Па-па, до нових зустрічей!